Що ми требуємо? Реабілітацію. Те, що не могли зробити наші командування, коли вони стояли в окопах.
І вони Порошенко.
Майдан це було попередження.
Якщо піде воєнний майдан, то це буде страшне.
Майдан? Ні, Майдан це було попередження. Це вже Майдану не буде.
Пан Порошенко, 72-га, молодці! Награждають. Чим награждають? Прокуратурою СБУ награждають.
І місяць відпуску.
І місяць відпуску. Прокуратурою СБУ.
Де воно?
І всі пішов, добровольцем пішов.
За те, що вижили.
Якого хрена він взагалі добровольцем пішов? Потім будуть визивати ніякі добровольці. Ну безполезно, ніхто нічого не обращається. Дивіться, четвер ночі вони приїхали.
У їх охота вчора була навіть, їм нема коли, вони зайняті. Вернулося 480 і всі дезертири.
Виручили 72-гу бригаду, місяць ходили, він навіть ні разу не виходив. А ви кажете,
Бо вийшли через російську границю.
Порошенко. Ми всі.
Девочки, дайте півчаса, вони за півчаса зараз рішать цей вопрос. Не буде півгодини, перекривайте обратно дорогу.
Ні, а може давайте ці
Ми не тут будемо, ми вам зразу кажемо, що...
Я з вами тут
півгодини так підождемо?
Ні, ми через полгодини ми будемо Одеську трасу перекривати.
нахожусь, хорошо? Ні, зараз рішається питання, вийшов до губернатора.
Хорошо, ми засікаємо время, все.
Товариш
Да.
Без 10.
підполковник, давайте ці ми перекриємо і ці півгодини підождемо.
Ні, ні, хай
Ні, давайте, пускай
Тільки
їздять.
вони їздять. Ви
рішиться, ми зразу освобождаємо.
Так, ні, хай їдуть, хай їдуть.
пропустіть, пускай їздять.
Ми ждали більше. Зараз без 10 п'ять.
Да, ждемо.
Ой, да, ми ждемо до полшостого, навіть 40 хвилин даємо.
Перекривати дорогу, можете йти на Одесу, все. Вони сказали, що вічно, вічно.
Ми все перекриємо. Ми зараз навіть вашу цю білу церкву, ми зараз навіть подимемо білу церкву.
Товариш підполковник.
Перекривайте, девочки, перекривайте.
Ні, ми рішаємо.
Нам сказали.
Ну ви попробуйте з нами тоді не стоять.
Хорошо.
Слово офіцера.
Да.
Руку на серце.
Нам знаєте, скільки вже казали?
Руку на серце.
Кажуть, з четверга.
Все, ми вам не будемо препятствувати.
Це з четверга, на четверга ми тут. Ні, я вам кажу.
Для нас півчаса це не время.
Да ви б на мене помогли, понімаєте, якби що ви мене тянули би чи що?
Півгодини дайте.
Я хожу по пішоходу.
Півгодини дайте, пускай ці автобуси приїдуть, потім через півгодини становиться.
Чуєте, як півгодини не приїдуть, вони другим ходом поїдуть.
А скажіть, а
Та ніхто не поїде, перекривайте, вон тільки ж говорив, що ви переживаєте?
Ні, я вам кажу, ми їдемо зразу на Одеську трасу.
з ким ви зв'язувалися з начальством?
Дзвонили тільки з керівником, своїм головним начальником міліції, і дзвонили я тільки в департамент сюди, Міністерство оборони, вони рішають це питання.
Рішай, п'ятницю.
Так вони рішають
Цілий день рішають.
Ні, я ж говорю, вони мені
П'ятницю.
Суботу ж вони.
попросили півчаса.
Хорошо.
Так вони півчаса з утра просять.
Вони півчаса ранку. Ви представляєте, п'ятниця рішає.
Тоді, то чого ж ви не перекрили дорогу їм?
А я знаю, щоб не перекрили.
У нас уже терпіння лопнуло. У нас уже
Півчас, я зараз людей попрошу, півчаса вони не вмруть постоять.
Да, полчаса ми будемо стояти, все.
Да, стоїмо тут.
Ну я вам кажу,
Все, стоїмо, стоїмо, ніхто нікуди.
не з їхнім генералом, що получив генерала за те, що він продав усе, і він ще генерала получив. Нормальна наша армія.
І до солдатів не приходить.
Молодець нас Порошенко, так і надо.
На трупах получив генерала.
Він так і далі на трупах, на трупах. Із 1500 осталося 290 дітей живих, сюди приїхали, на них похоронки виписали. Кажуть, а ви живі? Нормально поступили? Чого ж ви не йдете?
Він навіть не знає, чи осталися живі, чи ні.
Чого вони йдуть йдете? Чого сьогодні, дивіться, скільки прийшло сьогодні солдати?
Ви не проти нас повинні йти, ви повинні з нами бути.
Да.
Та ми з вами, ми з вами.
Ви з нами, ви знаєте, сьогодні він ходить так, завтра
Да, а розказують, два чоловіки вмерло,
Не
його заберуть.
чотири
слухайте нікого.
Ну так само.
КамАЗи по трупів погрузили. Їжджайте, машини всі об'їжджають.
А де ти? Зараз підемо, значить, там ще поперекривають.
Нехай хватить їм і цього.
Ми зараз поїдемо ще Одеську перекриємо. А там лучше буде.
Алло, Макс.
Це небагато. 10 суток, щоб вдома хоча б вони не стояли. А ото магазин.
А если бронежилет, то закрываешь живот.
А наші діти при чому, що вони вас захищають?
Не надо, на хлопці не надо. Трогайтесь машини. Кругом, кругом, хлопці. Хочете кругом їх.
Будь ласка. Ну, яке, будь ласка, що?
І ми відпускаємо всіх зараз.
Да не езжу, я такой же военный. Это самое.
Ну, то ви должны понять.
Вийдіть, будь ласка, підіть, скажіть, хай
Будут стоять. Ну это решение вопроса, в конце концов. Спросили, трасса, где поезда идут, или трасса там, где здесь, а не здесь людей. Вы кого кого? Я такой же сержант.
Нічого не знаю, я йому
Я военнослужащий, инвалид.
Ну то вы должны понять це дело.
Ну это неправильно вы делаете.
Ну неправильно.
Ну не здесь.
Продай машину.
Не здесь, не здесь надо делать.
Вийдіть і зробіть правильно.
Это не здесь вы делаете.
Вийдіть і зробіть правильно, да.
Будь ласка, разрешите, пожалуйста. У меня бензина нету, денег нет.
Кругом, об'єкт.
Будь ласка, я прошу.
Ніхто не питає, ми ждемо.
Да при чем здесь народ? Надо вот этих скотов наказывать, а не меня. Я проста людина.
Туди в АТО і там.
Ну при чем резонанс?
Приїхав сержант. Нормально.
Ну, отходьте. Подивіться, хто нас назвав провокаторами. Подивіться.
Він це називається волонтером.
Туди перейдіть. Мужчина, поверніться!
І простим народом розірватися не можна.
Ні, перейдіть туди. Подивіться, хто нас назвав провокаторами.
В течение 3 днів усе кінчиться.
Не кричи. Если мы друг другу будем тут что-то кричать, рвать волосы, мы ничего не добьемся.
Правда? Да.
А як це назвати нас провокаторами, що наші діти там? Як це назвати провокаторами?
Оце, що ви робите, перекриваєте дорогу.
Я питаю, як це можна назвати нас провокаторами? Що перекриваємо дорогу?
Ну, неправильно.
Ми повинні
Провокатори? Стоїть провокатор.
Так, все, до побачення. Вже з вами нема чого говорити.
Фотографируйте! Фотографируйте! Хлопці, фотографируйте!
Вот вам адвокаты, вот вам волонтеры, которые считают женщин и детей погибших провокаторами.
Міліцію на передову! На передову міліцію! А то міліція на передову!
1 числа.
Слава Україні! Героям слава! 72-й бригаді!
Ми вас захистимо! І всіх захистимо! Ми сюди нікого не пропустимо. Ми будемо стояти до кінця!
Дякую.
Дігтяр Олександр Владимирович, прокурор гарнізону. Я чув, що тут питання є, які касаються роботи прокуратури, значить, на них я згоден відповісти. Значить, то, що касається, там, слух пройшов, я не знаю, хто його пустив і в зв'язку з чим. От, що якоби оцих людей, які повернулися із Росії, хтось там звинувачує в дезертирстві. Там, що. Значить, я вас запевняю, лічно у мене як прокурора гарнізону ніяких претензій до ваших рідних, близьких немає.
Чому не пускають додому?
Не перебивайте, пожалуйста. Дайте закончити. От, ніяких претензій немає. Якщо в когось є фамілія із цих хлопців, які приїхали з Росії, що я там визивав, задавав вопроси, назвіть цю фамілію зараз, отут перед усіма. У мене немає претензій, вони тут нічого поганого не зробили. Да, їх допитували, я ж вам сказав, у рамках того, що розбираються, чого ж так сталося. Це правильно, це теж ваша вимога.
Це ми зрозуміли.
Так, що на даний момент ті хлопці, які пережили, ушли вони в Росію чи не ушли вони в Росію, вони були в таких нелюдських умовах там, що треба подивитися до психіки кожного зараз, а не засудити. Засудить має право, послухайте, подождіть, засудить, сьогодні засудить має право тільки його той брат, який з ним там був в окопі. Не прокурор, який був тут. Не ми, не можемо зробити висновок. Ми не знаємо, які були там умови. І чому він туди пішов? Боже упаси, я говорю ще раз, я думаю, що це говорить вся громада. Боже упаси, навіть мисль про те, що вони дезертири чи предателі Родини. Їх треба надати їм момент реабілітації зараз, фізичної, моральної, психологічної.
А їх морочить 5 днів.
І нагородити більшість із них. Оце саме головне, щоб ви почули і зрозуміли.
Якщо ви кажете, що можете вплинути піти, через скільки ви до нас вертаєтеся? Ви вже 25-й йдете сьогодні за день. Ну ніхто не вертається. Зал, реєструємося, що ми перекриваємо дорогу. Народ, поможіть нам! Нас мало, пройдіться трохи.
Будьте людьми, пішли.
Прокуратурою доводи довели, думаю, дай Бог, рішення зараз приймуть. Позитивне.
Опять півгодини.
Я такого ще не бачив.
Скільки ще почекати?
Да.
Що не бачив?
Я нічого вам казати не буду. Ми переговорили, я пояснив ситуацію, вони зрозуміли. Прокуратура поспілкувалася, сказали, зараз ми приймемо рішення. Я не військовий.
Ну ми ходимо, ми далі, ми чекаємо.
Ми чекаємо.
Учора цілий день стояли батьки, так, нам ніякої відповіді не дали. Чекаємо ми і ждемо, щоб нашим дітям, які йшли назад на Україну через Росію, дали хоч 10 днів відпустки, так як усім дали
Швидка, дівчата, пропустіть.
Як дали, як усім бійцям. Чому ці хлопці, хіба вони не заслужили? В чому їхня вина? Прокурор прийшов, каже, мені, ні, він каже, у мене особисто до їх ні одної справи не відкрито. Усе правильно. В чому затримка? Телефонуємо до Гриценка, і це нам другий день обіцяє через півгодини, через півгодини, вже 7 годин, знов через півгодини, і ніхто до нас не виходить.
Ми ще підемо
Будемо тут стояти, поки нашим дітям не дадуть 10 суток. І це, ви знаєте, вже доводять наших дітей так, що вони то рвалися, бо погибшим хлопцям вони обіцяли, ми вернемося, ми будемо строїти. А це, я боюся, заявляю всім. Всі дивіться, дорогі наші міністри, піднімайте задки з кріслів, бо будуть у Києві. Це Майдан, це вже не поможе тих, що був Майдан.
Знімають і дивиться.
Ради бога, я комментировать тогда не буду. Тогда вы освободите проезжую часть. Я готов ответить на ваши вопросы.
Ми освобождати не будемо, ми ще підемо железну дорогу перекриємо.
Если вы освобождать не будете, тогда зачем вы меня позвали?
Не будем. Тому що ми хочемо знати, коли ви наших дітей відпустите.
Если вы хотите знать, ответить, чтобы я ответил на определенные ваши вопросы, давайте пройдем, я отвечу.
Да ви ж ціле утро.
Нет,
Пройдем, зайдем,
На 3 часа.
Я еще раз говорю.
3 часа сказав же, що буду. Не дали.
Ви сказали.
Я еще раз говорю.
Скільки до тебе обращатися?
Тільки що розмовляв з представниками Генштабу.
Ми дзвонили, так.
Я займався цим питанням сьогодні зранку, повірте, і вчора займався. Тільки що дзвонили, нашим хлопцям буде відпустка 10 днів.
Коли?
Зараз Лосєву вже перезвонить повинні були. Ні.
Він просто людина знає моє прізвище, поэтому вона каже.
Мені тільки що зателефонували, сказали, я прилетів сюди до вас повідомити вам це. Будь ласка, чекаємо дзвінка заступнику командира. І я думаю, питання вирішено.
Ми вже сьогодні
Дуже швидко.